Колись до війни я говорив з експертами, такими реальними фінансистами, і вони казали, у нас платників податків мусить бути приблизно 20 мільйонів, а сплачують податків приблизно 10 мільйонів. Це щось, ну це важливо. Чи ну, держава живе ж? Ну да, ну не так багато живе, але живе. І навіть в тому сенсі, що кожен другий не платить податків або зменшує значно виплату. Але держава функціонує, школи працюють, дороги працюють, залізниця їздить, літаки літають. Я сиджу, думаю, ну якщо у нас така унікальна держава, <laughs> що можна за половину податків її утримувати, ну прекрасно, це знов-таки підкреслює унікальність українців.
Ми колись робили таку аналітику, у нас є, якщо брати все, <clears throat> ще було до повномасштабного вторгнення, якщо брати всіх людей, які живуть в Україні, прибрати звідти пенсіонерів, там ті, хто і не мав би сплачувати податки, а в такому продуктивному віці там все і мали працювати, 10,7 мільйона людей взагалі, за даними податкової, не отримують взагалі ніяких доходів, ні пенсії, ні зарплати, взагалі нічого. Я не вірю в це. Вони ж за щось живуть. Ну, є там домогосподарки, є там все, ну, але це все одно не такий шар. Тут є такий інструмент, який у нас передбачений в Конституції. Він є, 67 стаття, що всі мають сплачувати податки, це раз, і всі мають подавати річні декларації про доходи. Мають подавати. Ми задавали це питання, нам розповідають, що це складно, що це там неможливо. Я хочу сказати, якщо до цього долучити, наприклад, банківську сферу, ти отримуєш там доходи на картку і так далі, то наші провідні такі класні цифрові банки, там Універсал з Монобанком чи Приват, чи щось таке, вони самі за тебе зроблять цю декларацію, і де подана, і так далі. І люди, можливо, без великого натхнення і там податки свої сплатять. Статистика за 22 рік. У нас в країні декларації про доходи подано 170 тисяч. Всього-навсього. 170 тисяч на всю країну. Переважна більшість цих декларацій – це декларації, які подаються для того, щоб отримати повернення податків. Тобто ти там десь лікувався, чи там навчався, чи діти, чи щось таке і так далі. От подають для того, щоб Отримати на декларації люди вміють. І це можна зробити. І можна зробити прозорість, і можна зробити у взаємодії з банками, щоб банк перевіряв твою декларацію, а не, як запропоновано в стратегії, всі банки все зливають в податкову, кожну операцію, кожен чих і так далі. Вони обіцяють персоналізацію і так далі. Це все не працює, бо це повне знищення банківської таємниці. У нас сюди ніякий інвестор ніколи не прийде. І це не, у мене слів немає. Слово негативне чи там якось неправильно, воно не підходить. Бо це на два порядки знищення банківської таємниці. Контроль потрібен раз на рік, не по кожній праці, раз на рік. Я напрацював таксистом, я напрацював там десь щось робив, якесь навчання, я стеклив балкони, я ще там щось робив. У мене немає зарплати, у мене немає податкового агента, який за мене сплатив податки. Але всі ці гроші приходили мені на картку. Ну, готівку ніколи не подолаєш, пане Микола. Готівка, вона в тіні завжди буває у всьому світі, але там є інструменти боротьби з готівковими всякими там оплатами і так далі. Є все у мене на карті і так далі. Рік закінчився, ну добре, ну все, ти заробив там своїх 300 тисяч, ну заплати податки. Я думаю, що
Останнє питання, пане Ігоре, останнє питання.
я точно розумію, що це не всім сподобається.
Ну, очевидно.
І люди кажуть, я вільна людина, я сам своїм там потом все це напрацював і так далі. Але тоді давайте змінимо Конституцію і напишемо, що податки можна не платити, а декларації можна не подавати. Або напишемо, що податки платять тільки найняті люди, які працюють на заводах там і в школах. А всі решта вільні люди і не платять податки. Можна так зробити, нехай це буде написано. Саме погане, коли в законі написано одне, а в житті інше. Оце є, можливо, найпотужніше джерело корупції.